Происходит полный беспредел. Милиция, Беркут, ходит пьяная с титушками. Все райотделы перешли на сторону сепаратистов. Аваков полностью бездействует. Поэтому единственное бездействие Авакова и Турчинова. Поэтому у Востока единственная просьба всем консолидироваться и все на Майдан, все, кто может, все, чтоб помогли Киеву и Украине. И Харькову.
Шановний Майдане, слово надається представнику автодозору.
Всем здравствуйте. Автодозор, главный координатор. Мы тут представлены неполным составом. Есть Анатолий Чередниченко. Не все здесь сотники представлены. Это плохо, но я думаю, что вы в конце поймете, мы к ним ко всем присоединяемся. Для чего такое экстренное собрание? Все здесь знают, и наши люди, и вы, и другие, которые сейчас смотрят это по телевизору или не смотрят, что происходит на Востоке, да? И с этим надо срочно что-то делать. Для этого данное собрание срочно, не завтра, не послезавтра, а прямо сейчас. Значит, по сути, я думаю, что первое, что нужно сделать, это срочную ротацию милиции. Срочную. Вот сегодня их высылать, а тех оттуда забирать.
Укрстрим транслирует стрим.
Наказывать тех людей, которые не пускают наших людей пробиться в Харьков. Наказывать тех людей, которые в Харькове, в Донецке, ту милицию, которая бьет, которая сажает наших активистов. Вот. Срочно их закрывать в СИЗО до суда. Это будет показательно. 2, 3, 10 закроют, остальные не будут ничего делать. Я не буду занимать долго ваше время. Я думаю о том, что мы должны, самое первое, это самое важное, все вместе объединиться. Мы можем друг к другу плохо относиться, но мы что-то делаем. Давайте объединимся на месяц все вместе. Снесем москаля, а потом вернемся, будем разбираться с друг другом. Всем спасибо.
А зараз представник Галицької сотні хоче зачитати вимоги Ради сотників.
Слава Україні! Мене звати Олег, Галицька сотня, очолюю Службу безпеки Майдану. На Раді сотні Майдану вирішили такі питання. Ми зібрали народне віче у зв'язку вкрай критичній ситуації, що сталася на південно-східній території України. Врахуванням цього ми звертаємося до діючої влади з наступним. Перше. Вимагаємо негайну мобілізацію силових структур для підтримки східних областей у боротьбі проти сепаратистів. Терміном 24 години від цього моменту 19:30 14 березня 2014 року. У разі невиконання вимагаємо не перешкоджати, а максимально сприяти громадській ініціативі активістів Євромайдану у боротьбі з сепаратизмом по всій території України. Друге. Враховуючи злочинні дії, які були вчинені проти активістів Майданів України та перешкоджанню виявленню народної волі, що набула спрямована на захист української державності та територіальної цінності, вимагаємо відставки Арсенія Авакова у відповідності до висунутого вимоги Центральної Ради Сотень Майдану від 26 березня 2014 року. Третє. Вимагаємо відсторонити державних некомпетентних керівників силових структур, чиновників, а також представників місцевого самоврядування, котрі сприяють сепаратистським настроям та діям. Четверте. З причин бездіяльності діючої влади та проявам насильства з боку сепаратистів вимагаємо прийняти закон про носіння зброї та використання у термін одна декада, 10 днів, враховуючи раніше подані законопроекти до Верховної Ради. Вимагаємо, п'яте, термін 5 днів надати на розгляд Майдану план дій щодо виходу України з економічної кризи. Шосте. Вимагаємо дотриматися раніше даної обіцянки та зняти статус недоторканності з народних депутатів.
Сьоме. Вимагаю звітності раз на тиждень від представників діючої влади про заплановані та виконані дії перед народом України зі сцени Євромайдану. У разі невиконання цих вимог Майдан залишає за собою право закликати народ України до скоординованих, рішучих спільних дій щодо вирішення цих питань, які унеможливлюють розвал територіальної цілісності, соціального та економічного колапсу, а також до зриву президентських виборів. Закликаємо міжнародне суспільство надати активну дієву допомогу. Дякую. Слава Україні!
Шановна громада, ми, Центральна Рада Сотенних Майдану, закликаємо весь народ України завтра піти до Верховної Ради на 9 годину і підтримати нас та підтримати всю Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Відставка! Відставка!